Що, на болото йдеш ти, Бакс? Не хочеш? Я пішов. Я пішов, Бакс. Не хочеш на болото? Пошли. Ідеш? Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось з Баксом знову йдемо до ятерів. Я щось не подивився, коли останній раз я то виложив відео, скільки це пройшло, чи це п'ята доба, чи четверта це вже пройшла, як я там не був. У нас такі вже температурні ці качелі, я не знаю, може воно так скрізь. Я сьогодні одягнув фліску. <clears throat> Ну реально, ну просто дощ, дощ, дощ. Сьогодні холодніше стало, ніж вчора. О, а кислючий який. Що ти, Бакс, теж хочеш? На. О, Баксу. Бакс, ти мені обслюнявив руку. Ой, ну да. Так, як бачите, підспівають вже такі, підстигають ягоди, чорниця. Ще якась неділька, півтори і почнеться сезон збирання чорниці. У даному місці дуже мало, де оце я показував, там оце декілька гілочок, оце, що я ось на відео ви бачите. А так треба з'їздити на розвідку до лісу, туди подалі. Подивитись, яка ситуація, де більше, де менше. Ну так, прокататись, знаєте, по лісу, там, там десь стати, подивитись.
Бо вже ж я в своєму відео розказував, хто мене постійно дивиться, що я цим займаюся так, ну, сезон для мене це дуже важливий. Погано, що вони в цьому році підмерзли, і підмерзли вони серйозно. Ну нічого, щось, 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 щось все одно за, заробимо. Так, ну з ягодьми розібрались. Там я хотів подякувати людям. Я в минулому відео пояснював свою проблему і виставляв свій номер телефона. Значить, мені позвонили раз, два, три, да, четверо людей і двоє писали в Viber. В принципі, я там розібрався. Я просто поставив е, свою карту. Ну, ту, що я користуюся, ось та, що там пенсія мені йде на дітей ця. А треба, треба було поставити валютну. Валютної в мене навіть і не було, я її там відкрив через Приват двадцять чотири і, значить, поставили все. Ну, теж там тупив трохи, не міг, там теж знайомий допоміг. Учора вона вечором тільки, значить, поставилась. Мене саме цікавить оці кошти, що зависли. Бо так як мені пояснили, якщо щось не те, вони бачать, що нема куди відправляти, вони повинні були повернутися на абсенс. Ну, їх нема. Може вони оце прийдуть, чи вони вже прийдуть всі разом там з двадцять першого там, по двадцять шосте, чи як вони там платять. Ото таке. Ще раз дякую всім, що допомогли. Бо я вже крутив, мутив, думаю, як з його не можна розібрати, що воно таке. Думаю, чому б не попросити <laughs> допомоги в людей по відео. Така ідея була, але так щось думав, чи таке записувати у відео, чи ні. Але дякую, що допомогли. Все, я ось на болоті вже. Скоро підходжу до водойми. Ось, до речі, оце скрізь калган. Ось так він цвіте. Бакс, не лізь. Ось він, ось скрізь. Бачите? Але копати нема чого. Це калган тільки, знаєте, що тут сильно густо. Здається, такі високі, здорові. Ну, там корінь дуже малий. Ось бачите, оце скрізь він. Ось. Ось так він цвіте. Мене колись просили показати. Оце він. Бачите, такі по чотири листочка на квіточці. Ось теж, бачите. Оце скрізь калган.
Чило, ого. Ще й мурашки, йолки-палки. Ще й мурашки. То капець, скільки їх тут є. Коротше, таке діло це оставлять. Як бачите, мурашки це півбіди. Можуть і миші з'їсти. Зараз як позалазить мені куди-небудь. Так, заходжу. Заростає болото повністю і заросте, що не станеться нічого. Колись було чистеньке. Я ще навіть пам'ятаю, коли стояли ці, казали каравани. Це, тільки це не караван іде. Верблюди ходять по пустині. Це він е, такою технікою згортався такі кучі довгі і потім грузився на, ну як його там вивозили. Риби було просто, можна було піти на болото без нічого і прийти з рибою. Можна було руками наловити. Ми в дитинстві перша наша така снасть була, ловили, я колись розказував, кломля називалась. Ну це коли було по років десять там. Кломля це така конусна конструкція з лози. І з одної сторони вона є плоскість, ну, щоб ставити на. Значить, ставиш під якийсь корч. Це, ну, це не в такій місцевості, не в такій якійсь розливі, а це канавка. Ставиться під корч, бохаєш ногами і туди залітає всяка рибка.
Ще тягали, у нас казали, волочок. Волочок це невод, чи як воно там ще. Теж ловили підем. Три-чотири чоловіки і за півдня можна було натягати нормально рибки. Все-таки чесно, я щось не можу два ятера вже знайти. Ось одного бачу. Так. Два карася і ротан. Щось, коротше, не можу зрозуміти, де ще. Так, ось ще один. Два. Тута, тута, тута. Одні ротані котам. Значить, пакет я вже це згружати не буду, буду їх виносити на берег. Значить, два є. Два забрав. Позамулювались вообще капітально. Так, тут теж одні ротані. Це третій. Третій, третій. Оба, ось четвертий. О, четвертому. Зараз покажу, не видно. Так, іду п'ятого шукати, щось не можу поняти, де я його ставив. Ось ці колки стоять. Це позамулювало так, що ці ще, ще ці вітри і воно не видно. Отут десь по ідеї. По ідеї. Хм. Цікаво. Може, я не міг переставити без палки. Бакс, пливи на берег. Ха. Це вже цікаво. Де ж п'ятий? Хм. Ох, оп, оп, оп. Щось не можу я зрозуміти, де ж він може бути. Так, тут я забрав і тут забрав. Хм. Бакс, пливи на берег. Навіть уже стало і цікаво, що за діла. Що за діла? Нема п'ятого. <laughs> Все, буду виходити, потім буду ще шукати, успокоїться вода. До речі, ось лілії. Навіть лілії позакривались. Бачите?
Не лізь. Не лізь! Ну. На. Що таке? Лучик. Дві краснопірки. Ротанідзе. Бачите, теж така розфарбовка його різна. Буває такі якісь просто, буває рабенькі. І ось карасі. Вони, знаєте, от хто, чи це точно вони? Ну, ті карасі. Мені здається, що це не вони. Може, я помиляюсь, но це, знаєте, у нас кажуть якісь дикі чи болотні, якісь як гібриди. А може, я й помиляюсь. От хто дивиться, от подивіться уважно, чи це він. Ті карасі, вони такі круглі-круглі. А це якісь непонятні. Я кажу, це якесь болотні. Ну, я можу помилятись. Такий уловчик. Ось буде котам. Ну, а вже якщо червона книга, то відпустимо. Знову відпущу туди. Там хтось писав, що не можна переносити. Ну, я все-таки перенесу. Так, іду вже, підходжу до села. Ці дощі вже просто воно вже, знаєте, як вже треба косовицю починати. Трава вже, до речі, вже пішла в насіння, вже біля хати в мене там. Але вже вроді як з завтрашнього дня передає, що вроді як нормально вже не буде.
Бо треба, я ж кажу, вже я буду починати косити. Косовиця хоч скосить біля хати і там ще в одному місці, поки ще не почався сезон збирання чорниці. Там в мене у минулому відео, як я знімав про ці ятері, було, значить, такий коментар, що треба мені дати п'ять років в'язниці. Ну, може, це був жарт, я не знаю, але якщо це серйозно, люди, ну, в мене емоція одна, мені шкода такої людини. Чи ви дійсно не розумієтесь вже, що відбувається в країні і хто шкоду наносить максимально, якісь підприємства, да, які не хочуть кошти тратити на утилізації тієї чи іншої продукції, да, там, відходів від свого виробництва. І на це закривають очі, чи там платять, чи як вони, ну це вже не моє, це, знаєте, канал не про те, вже це політика. Ну а мене давай посадим, давайте посадим. І знаєте, що треба що зробити? Треба мене ще в центральний канал якийсь це все діло показати. Щоб я не знаю, там якась Алла Мазур чи що у новинах розказала, що був пійманий злосний вредитель біоресурсів. Те ж саме з дровами. Давайте Льошу зловимо з возком дров і розмалюємо це так, що це Льоша там чуть оце все, що ось робиться, це все він зробив. А на те все інше, там у новинах не будуть показувати, як вивозиться воно по-справжньому. Так я ще раз повторюсь, ну, людина добра, ну мені, якщо чесно, шкода. Емоцій ніяких, просто я не розумію, чи ви передивились телевізор. Я вам раджу перестати дивитись телевізора, заїхати ось в таку місцевість і пожити тут хоча б рік. І прийде те поняття, що відбувається <laughs> на самому. Я не буду вже там казати про нашу, скажімо так, плачевну червону книгу, тому що вона у нашій владі нікому вона не треба. Є факт, занесли і все. Там ще можна молитвенник додати. Попала тварина, рибина, пташина, рослина туди ще за упокій молитву прочитати і все. Я наголошу, це моя думка, я нікому її не нав'язую. Я просто ось в цьому відео я висловлюю свою думку про це все. Таке. І ви знаєте, що такий факт може бути, якщо ось зловили. Зараз я їх випущу, ось я підходжу до цього ставочка.
Що зловили б, я розумію, що ніхто б не подивився, хто я такий, як я живу. Для галочки зараз би накатали протокола і платив би я, звісно. Це все зрозуміло. Але ситуація, вона от така, як я. Це моя думка, мо хто по-другому думає, ну. Так, підходжу до ставка. Так, ось висипав, зараз пересчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карасів. Ось таких жарунів, ось ладоня майже. Ось теж. Так, все випускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не знаю, чи краснопірка жива, можна було випустити по приколу. Ну, краснопірка теж така. А це все, ось бачите, ротані такі. Теж великих немає. Таке в основному, ось бачите, ось таке маленьке. Ну, зараз провірю, чи краснопірка жива. Оба. Ні, вже все. Карася можна носити хоч годинами, нічого, нічого його не буде. І в цих ятерах теж він може жити дуже довго. Це не сітка, що він там спутаний лежить. Саме цікавий кадр, коли витягував, де саме більше було риби. Бачу, що камера, коротше, повернулась на мене. Ну, цей знімало. <laughs> Вже ось ішов, переглядав. Бакс, пошли додому. Все, рибку випустили, хай плаває. Ось підходжу вже до будинку. Так, ну, одне, що плюси в таких, значить, <laughs> постановках цих ятерів, я ж кажу, воно мені, мене нема цілі наловити там риби. Для мене ось плюс, що є, значить, повод взяти собачку і прогулятися. Це такий, знаєте, круг, я пішов ось через ліс, тут буде десь кілометрів два з лишнім. І вже кругом обійшов по болоті, це теж кілометрів три, навіть три плюс буде.
То таке, оце у мене один плюс цієї постановки. Нема риби, але ось з собачкою пройшовся, все. Хотів сьогодні, до речі, дуже з'їздити спінінгом. Ну, спінінгом. Не глянув вранці, встав у чотири години, яка погода, ну який спінінг, вітер такий, що. Все, зараз пригощу котів, сам поїм і буду щось, треба проривати он моркву. До чого в мене якось руки зовсім не, <laughs> не знаю, не виходить, ну щось буду робити. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім здоров'я, всім пока.